Трансляція розпочалась.
Так, всім привіт. Всіх вітаю. Зараз у нас е, чергова комісія е, з питань транспорту та зв'язку. Ми будемо розглядати питання, пов'язані з нашими профільними е, питаннями та з порядком е, з наступної сесії. Якщо е, є у когось м, там певні, е, що сказати, є? Нема. Олег Романович, ви згодні? Тоді переходимо, добре. Да, тоді, е, так, порядок денний наш. У нас є питання, це декілька питань наші профільні, це питання пов'язане з е, зупиночними комплексами, і це питання пов'язане з паркувальними майданчиками і е, порядок денний наступної сесії. Якщо пропоную розпочати і розглянути питання про внесення змін до рішення міської ради від двадцять четвертого нуль четвертого двадцять четвертого сорок вісім дріб сорок дев'ять про визначення об'єктами права комунальної власності Дніпровської міської територіальної громади зупиночних комплексів. Да, доповідач у нас Мол- Мол- Молчанова Вікторія. Є вона тут?
Іра є Молчанова?
Немає, не під'єдналась. З доповідачів є Ігор Швецов.
Це як це? А, Ігор є, да?
Да.
Іра є.
Ігор є. Е, тоді, колеги, якщо є питання, можемо, можете задати Ігорю. Якщо питань нема, е, ставлю це рішення на голосування. Хто за?
За.
За. Рішення прийнято, дякую. Далі, далі, далі. Так, про узгодження паркувальних майданчиків. Про узгодження паркувальних майданчиків. Ігор, а ти тут з нами на зв'язку вже, чи ще тобі треба час? Да, певно, йому треба ще час. Давайте тоді, колеги, розглянемо е, питання сесії нашої, яка буде в середу. Е, Тоді переходимо до питань, пов'язаних з нашою наступною черговою сесією. Так, завантажую.
Є, е, є пропозиція розглянути е, порядок денний е, блоками. Якщо е, не проти, ставлю на голосування. Хто за?
За.
За.
За. Всі за. Дякую. Тоді переходжу до порядку денного. Перший блок – це фінансово-бюджетне питання один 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 дев'ять. один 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 дев'ять. Е, Ставлю на голосування. Хто за?
За.
За.
За. Далі е, розглядаємо питання другого блоку. Це питання два один два дев'ять. Хто за?
За.
За.
За. Е, Далі це питання третього блоку про питання комунальної власності. три один і поїхало, поїхало. три п'ятдесят сім. Якщо немає питань та пропозицій, ставлю на голосування третій блок. Хто за?
За.
За.
Дякую. Переходимо до четвертого блоку питань про організаційні і кадрові питання. чотири один, чотири одинадцять. Колеги, хто за?
За.
За.
Дякую. Четвертий блок прийнято. Е, у нас залишився п'ятий та шостий блок. Це про питання земельних відносин та архітектурне питання, тому е, кожен е, з нас на сесії буде визначатись, як йому голосувати. Е, і зараз у нас порядок денний на сесію вичерпано. У нас залишилось одне питання, це питання транспортного департаменту по паркувальним майданчикам. І ми чекаємо е, Ігоря Шевцова, щоб він міг нам е, скомпонувати і дати повістку, яку ми, нам треба затвердити.
Е, Я на зв'язку. Мене чути добре?
Да, чути.
Так.
Е, Що стосується до змін <clears throat> до переліку спеціальних земельних ділянок, відведених для організації та проведення діяльності, забезпечення паркування транспортних засобів у місті Дніпрові. Е, У нас бу- відбудуться зміни, це що стосується вулиці Січеславська набережна біля будинку двадцять дев'ять А. Там е, буде зменшення машиномісць в зв'язку з тим, що там була дорога, а зараз цю е, і їздять транспортні засоби. Е, Поэтому там е, за цієї дороги, з- з- а раніше там можна, ну, можна було маш- е, паркуватися. А зараз відкрили проїзну частину в зв'язку з ремонтом, і таким образом зараз на, на, на зменшення. Це. Е, наступна адреса у нас це проспект Сергія Нігояна біля будинку п'ятдесят сім, це, це ліцей номер тридцять шість, е, е, <clears throat> це но, е, нове буде Па- Нова парковка на шість машиномісць. І третя адреса.
Це біля, це, це біля нашого комунального закладу буде, е, да, службова.
Да, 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 да. Це по ініціативі, да, нашого комунального закладу.
Угу.
І третю адресу щодо змін до переліку, це вулиця сто двадцять восьмої бригади тероборони в районі будинку три. Це за ринком Слов'янським, це для комунального підприємства, там наше буде апарат, наше комунальне підприємство буде оператором. Е, і таким образом прошу проголосувати, підтримати нас. По- Що, що стосується змін до переліку спеціальних земельних ділянок.
Окей, да. Колеги, якщо немає питань, ставлю на голосування. Хто за, щоб підтримати рішення департаменту по паркувальним майданчикам? За.
За.
І наступ...
Всі за. Дякую.
І наступне питання, це у мене, що стосується узгоджити е, тимчасових договорів на спеціально обладнаний майданчик з- е, для паркування за адресою по проспекту Миру в районі будинка дев'яносто дев'ять, а також е, на, <clears throat> що стосується е, е, узгоджити тимчасового договору на службову парковку за адресою вулиця Андрія Фабра в районі будинка чотири та е, площі Соборної в радіо- в районі будинка номер дванадцять.
Дякую. Колеги, якщо немає питань, ставлю на голосування. Хто за?
За.
Дякую.
Так, ну ми проголосували, да, ми проголосували всі рішення, які є, так, Ігор, це все рішення, це всі рішення, да, ми проголосували, все.
Да, да, у мене всі.
Тань, Тань, все, порядок у нас вичерпано, так, денний?
Щас, секундочку. Ігор, а щодо зупиночних комплексів ти давав пояснення?
Е, да, да, там проголосували.
Е,
Все, шість плюс.
да, колеги,
Все, тоді все.
тоді всім дякую. Да, за- у нас в середу сесія, тоді, е, зустрінемось на сесії і пропоную після сесії, коли там буде наступна сесія, то наступну нашу комісію е, або через комісію провести вже в будівлі міської ради. Добре? Всім гарного дня. Е, Слава Україні. До побачення.
Герой.
Всім до побачення.
Героям слава!
Героям слава.